Тільки що проходив мимо баскетбольного поля. Пацани там грають в баскетбол. Дві команди. От. І що я замітив? Ну, така тенденція сейчас. Всі один, каждый сам за себе грає. Вроде бы в команді, а играют каждый за себе. Що я обратив на це внимание? Я чую, кидають м'яч, я не обращав на це внимание, но чую, кидають м'яч, і я понимаю, що м'яч попадає не внутрь кольца, а в металлическое кольцо. Бух, такий звук. І пацани такі: "Блядь", ну, промазав. Другий раз підхватив, чую: "Блядь, блядь", мати які то гнуть, мать перемать. Я остановився, думаю, подивлюсь, интересно, що ж вони роблять. Реально, играют дві команди. Блин, ребята, всі забули, що таке командна игра. То есть люди не играют в командну игру, а каждый сам за себе. Схватив м'яч, кинув. Схватив м'яч, кинув. Всі промазують, промазують. Стоїть, блин, десяток пацанов, лигарей взрослых. Не щоб там передать, ну, в комбінацію яку-то сыграть. Ні. Каждый кидає, і коли каждый промазує, стараються ж кидануть, знаєте, там издалека, потому що пройти ж западло, пройти тяжело під кольцо. Кидають, і мать перемать, мать перемать. Ой, друзья, отак ми потеряли з вами понятие командної роботи, командної игры. Отак от в жизни. Ніхто нікому нічого не передає паса, каждый сам за себе. Ну нічого, у нас по-другому.